Нейромережі стають дедалі більш потужними та творчими, а деякі навіть із безкоштовних експериментальних інструментів перетворюються у продукти, використання яких стає можливим лише для користувачів із платною підпискою, як це трапилося, наприклад, із загальновідомою нейромережою Midjourney. Але інструменти, які дозволяють створювати різноманітні та унікальні зображення, існують і можуть бути чудовою альтернативою для письменників, які звикли створювати обкладинки для своїх творів самостійно. Приклад такого інструменту – нейромережа Leonardo. Конкурувати із Midjourney цей штучний інтелект може завдяки широкому набору функцій, що дозволяють створювати зображення різної складності та стилю, доволі простому інтерфейсу та, звісно, умовній безкоштовності цього продукту. Чому умовній, ми поговоримо далі, а зараз перейдемо до реєстрації. Натискаємо Create an Account. Далі вводимо дані, необхідні для реєстрації, це ваш псевдонім та електронна адреса. Електронна адреса, яку ви вказуєте при реєстрації, певний час перевіряється системою на справжність. А для цього потрібно зазвичай не більше 5 хвилин. Після того, як вашу адресу буде перевірено, ви можете продовжити реєстрацію, доповнивши необхідні дані. Також система запропонує вам обрати псевдонім, який буде видно іншим користувачам, а також створити перелік ваших власних інтересів, тобто це та мета, з якою ви будете використовувати нейромережу. На наступному етапі вам необхідно обрати вашу роль, тобто ви дієте як професіонал або як любитель і робите всі експерименти і створюєте всі зображення лише для себе, для власного використання. Після завершення реєстрації відкривається головна сторінка системи, де ви можете переглядати приклади зображень, створених іншими користувачами, брати їх за приклад для себе, дивитися, які запити вони створювали. А у верхній частині ви можете бачити різні художні моделі, тобто різні стилі, які ви можете використовувати при створенні власних зображень. Тобто ви обираєте одну з цих моделей і ваше зображення буде художньо схоже на приклад цієї моделі. Чому використання Leonardo умовно безкоштовне? Умовно, тому що щодня ви маєте певний ліміт генерації або токенів. На сьогодні доступно 150 токенів кожен день. При цьому число 150 не означає, що ви можете згенерувати 150 зображень.
Генерація кожного зображення, його покращення або зміна коштує певну кількість токенів. Скільки їх знадобиться у вашому випадку, залежить від того, які налаштування нейромережі ви використовуєте. Наприклад, які саме дії ви виконуєте, чи генеруєте ви нові зображення, чи змінюєте вже завантажені. Яку кількість варіантів зображення ви бажаєте побачити після того, як активуєте свій запит, яку модель, стиль зображення ви обираєте, яку кінцеву якість зображення ви бажаєте отримати. Оберемо одну з доступних моделей для створення нашого зображення, наприклад, модель PhotoReal. Вона в нас перша в переліку. І далі натискаємо Generate with this model. Далі ми бачимо поле для вводу нашого промпту, тобто запиту до нейромережі, на основі якого вона створить для нас зображення. Але на відміну від того ж Midjourney, на цій же сторінці ліворуч ми бачимо налаштування. Тобто ті налаштування для кожного зображення, які ми можемо використати для того, щоб отримати або інший результат, або зекономити кількість наших токенів. Наприклад, ми можемо обрати не 4 варіанти згенерованого зображення, а 2. Або змінити розмір нашого зображення, або обрати один зі стандартних розмірів. Погравшись з цими налаштуваннями, ви можете побачити, що вартість генерації за даною моделлю може відрізнятися. Да? Зараз з тими налаштуваннями, які є, генерація нам обійдеться в 16 токенів. Але, наприклад, якщо ми змінимо налаштування і захочемо обрати 4 варіанти зображення за нашим запитом, наш запит буде коштувати нам вже 25 токенів. Ви можете самостійно обрати, як саме вам краще. Внесемо наш запит, він буде таким самим, як і на минулому уроці по Midjourney. Це чоловік та жінка дивляться один на одного, обійми, фентезі, ніч, ліс і реалістичний. І натиснемо «Згенерувати». Тобто саме такий запит, ми ніяк його не будемо змінювати, а просто подивимось, який варіант у нас вийде. Оберемо розмір для нашого зображення такий, щоб він пропорційно відповідав пропорціям обкладинки відносно букнету. Так? На букнеті стандартний розмір обкладинки – це 220 на 320 пікселів. Ми робимо зображення більшим, щоб у нас був варіант обкладинки в більшому розмірі, наприклад, для використання в соцмережах. І оберемо розмір 664 на 960 пікселів, а потім можемо його зменшити. І натискаємо «Генерувати». Система пропонує нам 4 варіанти зображення. І на відміну від Midjourney, вони всі 4 даються нам одразу у повному розмірі, тобто ми можемо всі 4 одразу використовувати. Нам не потрібно додатково витрачати наші токени для збільшення кожного зображення. Так? Але є ще одна магія, на відміну від Midjourney, ми можемо змінити наш запит і використати для цього помічника, вбудованого помічника створення запитів від нейромережі Leonardo. Натискаємо Prompt Generation і тут вводимо запит у тому вигляді, в якому ми створили його самі. А далі, обравши кількість варіантів, які ми хочемо отримати, система може нам зробити декілька покращених запитів на думку, <laughs> якщо так можна сказати, на думку нейромережі. І вона створить, ну, наприклад, дві ідеї на основі нашого запиту, які ми також можемо використати. Для цього система використовує окрему кількість внутрішніх балів, там дається 1000 балів, тобто можна довго гратися з цим. І ми бачимо, що система запропонувала нам два запити, і по першому з цих двох запитів згенеруємо ще 4 зображення. Нові зображення вийшли більш цікавими, тому обираємо одне з цих чотирьох зображень та зберігаємо його на комп'ютер для подальшої обробки та створення обкладинки. Беремо четвертий варіант. Зберігаємо його на комп'ютер. Також ми можемо бачити, що історія наших генерацій зберігається, всі ці зображення в вашому аккаунті залишаються, ви можете їх використовувати і надалі. Наприклад, якщо вам у цьому ж стилі знадобиться чернетка попереднього створення зображень, ви можете потім повернутися та використати інший варіант. Відкриваємо графічний редактор Canva і далі натискаємо на кнопку «Створити дизайн». Обираємо розмір 660 на 960 пікселів і завантажуємо наше зображення, отримане у нейромережі.
Далі додаємо ім'я автора, а також назву книги. Знову ж таки, не забуваємо, що більшість користувачів бачать обкладинки в маленькому розмірі, тому розмір і те, наскільки добре читаються написи на обкладинці, вкрай важливий для того, щоб ваша обкладинка була більш помітною та зручною для читачів.